Всім привіт, це містер Ставочник. І ось сьогодні, як ходив в зоомагазин. Не там. Е, так, купив я термометр для акваріума, зрозуміло. Е, грунт два кілограма. Мі- е, Скільки там написано? Не пам'ятаю, з якої сторони, там двадцять чотири, по-моєму, міліметра. Е, фон. Це вже збираю, якщо що, на новий акваріум, який буде весною. Так, поки дивіться на термометр. Так, він двохсторонній. Ось такий от є. Ось. І є ще ось такий. Такий він більш зелений. Є. Так. Е, зараз зверну. Я, поки- я на паузу. Так. Покажу вам. Він на кінець буде. Зараз. Розпакуємо. Та що? Так, хвилинка сміху була. А ти, е, е, асистент е, віддає градусник. Е, так. Ось. Тут не градусник. Щось воно не фокусується. Що не з тої сторони. А. Та що воно не фокусується? О! Подивіться, скільки градусів вдома. Поки я його в акваріум, напевно, не буду ставити. Короче, це знімається. Все. Просто цей. А так, з присоскою. Так, акуратно треба, а не бубухати його по столу. Головне, щоб він не впав, треба якось його на столі покласти, щоб не бабахнув він. А то будемо е, Алтай е, збирати. Або креветки.
Ртуть. Чому б і ні? А? А чому б і ні? Та як? Ну, рукою, звісно, звісно ж. Звісно, не, не дуже зручно, але. Ой, представляю, скільки тут буде на цьому відео переглядів. А це все із-за того, що виключили світло. Тому так все не дуже виглядає. Так. Треба буде, до речі, що можна буде тести взяти. Ага. А зараз тільки задав. <laughs> Так, тепер перейдемо до обігрівача. Ось можете подивитися. Xiong A D сімсот двадцять п'ять ват Aquarium Glass Heater. Так, ось він. Такий маленький взяли, десь на тридцять літрів буде акваріум. Так, знімаю. <laughs> Так, ось він. Там присоски зараз ще дістану. Так темно зараз. Коробку. Тут темнота. Так, це не звертати уваги. Це на, для урок треба. А купляли це все ми в магазині "Природа". Таку невеличку рекламку зроблю. <laughs> Так от береш, хоба. Хоба. І все, отак от. Кріпиш його. А, він не кріпиться. Добре, це я думаю, якщо їх підігріти там і взагалі. Ну, тут не знаю, видно чи ні. Тут хто знає, той знає, що тут температуру виставляєш, яка потрібна. Я там навіть так погано видно. сімнадцять градусів поставлено. Ну добре, хай буде так.
Ну і все. В принципі, не знаю, присоски нормальні чи ні. Я ще їх не перевіряв. Вони так вроді липнуть. Якщо ще водичкою, водичкою змочити, то точно прикріпляться. Ось тут знімається це на набалдашник, так скажу. Тут вата. Ну і спіраль сама. І все. Так, добре, буду я на цьому, напевно, вже закінчувати. Тут таке відео вийшло. Мій тон теж досить тусклий, зато сміюсь. Не знаю, чому так, але чомусь так вийшло. Коротше, за обігрівач, якщо я не помиляюся, триста сім гривень. Е, за ґрунт вісімдесят п'ять. Що, що то гупнуло? Не понял. Е, десять, по-моєму, сантиметрів, щось дев'ять гривень, я вже не пам'ятаю, десь чек був. А де той чек дівся? Хто його знає? Так, ну і тридцять гривень, але це не в природі вже купляли, а біля природи. Хто знає, той знає. Магазин Коростені такий. Там зоомагазин, зоотовар. Є біля. І ветаптека. Так, добре, на цьому я буду. О, до речі, згадав. Я думаю, що це таке глупе. Ще й на мене звалило з небес. Добрий асистент. Що ти мені тикаєш, асистент? <laughs> Так. Зараз розкручу і гляну. Та зараз. Так, кому цікаво, асистент, потримай, хоч щось корисне зроби. <laughs> Так, звідси. І до сюди. Тобто, ну, напевно, метр десь. Точно не скажу. Так, ну добре, на цьому я буду закінчувати відео. Такі от покупки, можна сказати, для акваріума. Залишається тільки купити акваріум і буду його вже запускати. Добре. Всім бувайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб у вас було багато-багато-багато здоров'я, щоб ваші мрії збувались. Ну і всього кращого.